Оля, а ти знаєш, які в нас є класні туніки?
Які це?
В стилі Disney, утеплені із капюшоном і без трьох різних кольорів. Хочеш, я тобі покажу?
Та ти що, звісно, покажи.
І зараз покажу нашим клієнтам. А знаєш, скільки вони коштують? двісті шістдесят дев'ять гривень.
Таких цін нема.
Де- десять штук у лоті, дві тисячі шістсот дев'яносто гривень, розміри від ікс ес до L, можливо, навіть ікс ел. Повномірні, абсолютно класні і якісні туніки. Подивись, будь ласка, тільки на ось цей сірий варіант. Вона йде на манжетиках, на манжетиках по ракувч.
Тобі, кстати, класно, в тебе колготочки.
Да! Подивіться, будь ласка, як буде гарно виглядати. А ще вони дуже утеплені. А принтація яка класна. Просто вау. Показую, який ще може бути варіант. Подиви, з капюшоном. Ну це взагалі вау.
Оце теж класно.
І вона дуже і дуже тепла. Манжетики — це завжди гарно і, звісно, вони зберігають тепло. Подивіться, будь ласка, як гарно виглядають.
До речі, подивись, в тебе угі, наскільки класно компонувати з різним стилем взуття.
І я думаю, що і під кросівки класно підійдуть, і під чобітки, а червоний — то любов, а чорний — то журба, да, як в пісні кажеться.
І під чобітки.
Ну, у нас е, любов. Подивіться, будь ласка, яка краса. Тут навіть іде кишенька така сквозна, і також утеплені. двісті шістдесят дев'ять гривень за одиничку в лоті десять штук. Можна купити мамі, сестрі, подрузі, і буде класний варіант і на подарунок, і просто на презент. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх знизу під цим відео.